Я переміг світлове забруднення за допомогою цього розумного телескопа. Все, що я бачив у нічному небі з центру міста. Міське небо, як розумний телескоп, відкриває двері в космос, навіть в умовах світлового забруднення. Міське життя – це ритм, зручності, можливості. Але є в ній і своя сумна сторона – втрата можливості насолоджуватися справжнім зоряним небом. Я виріс у невеликій громаді, де нічне небо було вкрите зірками, де чумацький шлях було видно неозброєним оком. Переїзд в мегаполіс став для мене ударом, зірок практично не видно, небо немов задрапіроване сірим полотном світлового забруднення. Але я не хотів відмовлятися від своєї пристрасті до астрономії. Саме тоді я задумався про придбання розумного телескопа, і це стало для мене справжнім проривом. Що таке світлове забруднення і чому воно так шкідливо? Перш ніж говорити про рішення, важливо зрозуміти проблему. Світлове забруднення – це надмірне і неправильне використання штучного освітлення. Воно не тільки псує естетику нічного неба, але й робить негативний вплив на здоров'я людини, тварин і навіть рослин. Штучне світло заважає циркадним ритмам, порушує сон, пригнічує вироблення мелатоніну, впливаючи на імунну систему і підвищуючи ризик розвитку деяких захворювань. Для астрономів світлове забруднення є величезною проблемою, оскільки воно маскує слабкі об'єкти космосу, роблячи спостереження майже неможливими. Розумні телескопи – нова надія для міських астрономів. Кілька років тому, здавалося б, спостереження за зірками в місті – це мрія, яка не має шансів на реалізацію. Але з появою розумних телескопів ситуація різко змінилася. Ці пристрої – це не просто телескопи, це цілі астрономічні станції, оснащені передовими технологіями обробки зображень і автоматизації. Вони здатні компенсувати вплив світлового забруднення, виявляючи деталі об'єктів, які були б невидимі при використанні традиційних телескопів. Мій досвід використання Unistellar Odyssey Pro в умовах міського середовища. Я вибрав Unistellar Odyssey Pro, і це рішення виявилося надзвичайно вдалим. Спостереження з балкона моєї квартири в центрі міста, де за шкалою Бортла рівень світлового забруднення оцінюється в 7-8 балів, перевершили всі мої очікування. Спочатку я скептично ставився до заяв про можливість спостерігати об'єкти глибокого космосу в таких умовах, але реальність виявилася набагато цікавіше. Що я побачив? Туманність. Першим відкриттям стала західна вуаль Колдуел 34. Використовуючи режим «Покращений зір», я залишив телескоп на 45 хвилин, і результат вразив мене. Тонкі нитки пилу, що утворюють цю туманність, чітко виділялися на тлі темного неба, демонструючи червоно-синій відтінок.
Це був момент, коли я зрозумів, що розумний телескоп справді здатний творити чудеса. Планетарні туманності, кільцева туманність М57 і блакитна туманність Сніжний ком Колдуел 22 також виявилися доступні для спостереження. Їх деталізація, звичайно, не зрівняється з зображеннями, отриманими в ідеальних умовах, але навіть в міському середовищі вони виглядають вражаюче. Зоряне скупчення, велике кульове скупчення Пегас, М15, М10 і кульове скупчення Геркулес, М13, всі ці об'єкти, зазвичай недоступні для спостереження в місті, постали переді мною у всій красі. Розсіяні зоряні скупчення NGC 6940, з його розсипом молодих зірок, став ще одним яскравим відкриттям. Зірка, навіть найяскравіші зірки, такі як Вега та Арктур, виглядають чудово, коли їх фотографують за допомогою розумного телескопа. Різниця в кольорі і яскравості між цими зірками, особливо при використанні режиму «покращений зір», вражає уяву. Галактика, галактика Трикутник, М33 і галактика Андромеди, М31, виявилися найскладнішими для спостереження, але навіть при неідеальних умовах я зміг розгледіти натяки на їх структуру. Більш тривала експозиція, безумовно, покращила б деталізацію, але навіть п'ятихвилинна зйомка в умовах світлового забруднення – це відмінний результат. Технології, які роблять розумні телескопи настільки ефективними. Успіх розумних телескопів пояснюється поєднанням декількох ключових технологій. Автоматичне компонування зображень. Телескоп автоматично знаходить і відстежує об'єкти, усуваючи необхідність ручного налаштування. Обробка зображень в режимі реального часу. Алгоритми обробки зображень пригнічують шум і підвищують контрастність, виявляючи деталі, які були б невидимі при використанні традиційних телескопів. Режим «Покращений зір». Цей режим використовує серію швидких знімків, відкидаючи розмиті кадри та використовуючи лише найкращі для створення остаточного зображення. Він дозволяє компенсувати вплив світлового забруднення і атмосферних збурень. База даних об'єктів. Вбудована база даних об'єктів дозволяє швидко знаходити і відстежувати небесні тіла, які вас цікавлять. Поради для міських астрономів. Використовуйте додаток для спостереження за зірками. Додатки для смартфонів і планшетів дозволяють визначити, які об'єкти доступні для спостереження з вашого місця розташування. Будьте неупереджені у виборі об'єктів, не засмучуйтесь, якщо не можете побачити свою улюблену мету. Шукайте менш відомі об'єкти, які доступні у вашій обмеженій області.
Дайте телескопу прогрітися. Перед початком спостережень дайте телескопу прогрітися протягом 30 хвилин, щоб усунути теплові спотворення. Експериментуйте з налаштуваннями, не бійтеся експериментувати з різними налаштуваннями телескопа, щоб знайти оптимальні параметри для спостереження за конкретними об'єктами. Насолоджуйтесь процесом, астрономія – це не тільки наука, а й мистецтво. Насолоджуйтесь процесом дослідження космосу, навіть якщо умови не ідеальні. Висновок: нова ера для міських астрономів. Розумні телескопи відкрили нову еру для міських астрономів. Вони дозволяють нам досліджувати космос, навіть в умовах світлового забруднення, і відкривають двері в світ далеких зірок і галактик. Це не просто телескопи, це портали в космос, доступні кожному, хто готовий до пригод. Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо ще більше інноваційних розробок у цій галузі, які зроблять астрономію ще більш доступною та захоплюючою для всіх. Не відмовляйтеся від своєї мрії про зірок, навіть якщо живете в місті. Розумний телескоп – це ваш шанс побачити космос своїми очима.